Вітаю, колеги! Мене звуть Федір Ткач, я режисер-педагог Одеської театральної школи. І сьогодні я трошки детальніше розкажу про підготовку випускників нашої школи до вступу у творчі навчальні заклади. На піку такої нашої роботи в дві тисячі вісімнадцятому році за підтримки міського департаменту культури та Національної спілки театральних діячів України створився фестиваль абітурієнтів «Театр.PRO», який дуже добре себе зарекомендував.
Починаючи з дві тисячі дев'ятого року, Одеська театральна школа стала й своєрідним методичним центром початкової театральної освіти нашої країни, проводячи всеукраїнські семінари-практикуми для викладачів спеціалізованих мистецьких навчальних закладів та відкритий фестиваль абітурієнтів творчих вишів «Театр.PRO».
За ці три фестивальні роки Одеська театральна школа прийняла представників вісімнадцяти українських міст та містечок. Членами нашої експертної ради були такі видатні діячі українського театрального мистецтва, як Богдан Струтинський, Станіслав Мойсеєв, Станіслав Жирков, Олег Драч, Ніна Гусакова, Оксана Стеценко, Олена Баша, Дмитро Захоженко, Володимир Саган та інші прекрасні педагоги з Києва, Харкова, Львова, Дніпра, Одеси.
Театр.PRO прям офігезний фестиваль. Це є дуже і дуже хороший шанс для дітей показати себе, випробувати себе і, можливо, навіть зробити всі ті помилки, помилки, які вони не зроблять потім на іспиті. І це насправді дуже круто. Я сподіваюся, що фестиваль отримає якусь державну підтримку, що він буде розвиватись, рости, збільшуватись, бо, ну, я не знаю, якби в мене таке було, коли я вступав, це було би круто подивитись просто на тих людей. Можливо, це би мене уберегло від певних помилок.
Театр.PRO, напевно, що це унікальний фестиваль, якому немає аналогів в Україні, де талановиті діти, талановиті абітурієнти можуть спробувати свої сили. І Театр.PRO – це можливість професіоналам познайомитися з Д Т Ш, унікальною школою, яка є єдиною в Україні справжньою театральною школою.
Це дуже приємно. І дуже класний органічний тон є. Це мені дуже подобається. Я люблю завжди не заважати дітям. Будь-який фестиваль треба підтримувати, тому що це збільшує нашу палітру. А такий фестиваль, який є практично незвичним для нашої держави, однозначно. Це дає, по-перше, це дає хороший обмін. По-друге, ми зіштовхуємось, інколи зіштовхуємося, інколи просто вивчаємо різні школи, які є, тому що, бачите, тут педагоги П'ятьох вроді шкіл, да, були сьогодні театральних. Це теж показує, що наша палітра театральна доволі є багата, велика.
Окремим пунктом фестивальних подій були творчі зустрічі з сучасними українськими драматургинями Наталією Блох та Леною Лягушонковою. І головне досягнення: з сімдесяти двох учасників трьох фестів сорок чотири стали студентами творчих навчальних закладів різних міст і країн. Звісно, що війна, на жаль, перервала цей творчий процес, але ми вирішили, як справжні українці, чинити спротив ворогу і працювати далі, бо мистецтво теж зброя. Вже перед вступною кампанією двадцять другого двадцять третього років ми провели наживо творчу зустріч з улюбленою українською актрисою Римою Зюбіною. Потім онлайн-зустрічі з нашим зірковим випускником, актором Григорієм Баклановим і акторкою Анастасією Цимбалару, його дружиною на той час. Також поспілкувалися онлайн з ще одною зіркою українського кіно і нашим випускником, режисером Максом Наконечним. Нагадаю, що його фільм «Бачення метелика» представляв Україну на Каннському кінофестивалі дві тисячі двадцять два. А також провели зум-консультацію з майстрами кінокурсу університету Карпенка-Карого, прекрасними акторами Сергієм Калантаєм та Інною Капінос. В результаті Дар'я Рибальченка та Катерина Малибога опинилися на цьому зірковому курсі. І в цьому ж році наша випускниця Мирослава Ткач вступила на режисерський факультет НУТКІТ імені Карпенка-Карого, а Марина Кравчук на режисерський курс до самого Івана Уривського. У дві тисячі двадцять четвертому році ми продовжили цю роботу і провели вже багато онлайн-зустрічей. Зустрічалися з представниками Київського столичного університету імені Бориса Гринченка, з Мирославом Гринишиним, українським театральним режисером, і з Олегом Драчом, українським актором, режисером, до речі, автором оригінальної освітньої методики креативної структурованої імпровізації акторів. Також вже декілька років поспіль ми зустрічаємося з кафедрою театрознавства. З нами спілкувалися і завкафедрою Наталія Володимирова, і відомий театральний критик, заслужений діяч мистецтв України Сергій Васильєв, і директорка громадського об'єднання Всеукраїнська ліга авторів Марина Котеленець. Також ми проводили зум-консультації з викладачами кафедри сценічного мистецтва Київського національного університету технологій та дизайну. Так, так, ось і в такому київському виші є акторська кафедра.
Це відомий театральний режисер, актор, педагог, директор і художній керівник Київського центру мистецтв «Новий український театр», Київський театр на Михайлівській Віталій Кіно. А також була акторка театру та кіно, режисерка дубляжу, телеведуча, заслужена артистка України Людмила Ардельян. Знайшли ми дуже цікаву кафедру і дуже цікаву майстерню в Луганській державній академії культури і мистецтв, яка зараз базується у Києві, і набирав там курс прекрасний, молодий, талановитий, активний актор, сценарист, режисер, художній керівник Київського камерного театру «Маланка» Гіо Пачкорія. Також нам пощастило домовитися про зум-консультації з сьогоднішніми зірками українського театру, з відомим артистом театру, кіно та телебачення, провідним актором Київського національного театру імені Франка Іваном Шараном, який набирав свій курс в КНУКіМ, із зіркою сучасної української режисури, режисером, художником-постановником, сценографом Давидом Петросяном, який набирав режисерський курс в Київській академії естрадно-циркового мистецтва. До речі, теж ще один виш, в якому дуже завжди цікаві майстерні кожного року. І в фіналі наших таких зум-зустрічей тої вступної кампанії ми зустрічалися з нашими випускницями, які стали студентками Бредфорд коледжу у Лондоні, театральної школи прекрасної. Це Анастасія Мальнєва і Марія Зигар. І спілкувалися з їх викладачем, шекспірознавцем, професором Майклом Корбіджем. Це була дуже цікава і корисна зустріч, яка переросла просто у творчі консультації різних випускників нашої театральної школи, які мали досвід здобуття освіти за кордоном. Це і кінорежисерка, документалістка Олександра Чуприна, яка виграла грант на навчання в США і має безліч міжнародних проєктів. Це кінорежисерка і акторка Марта Смеречинська, чий фільм «Наречена Христа» подорожує європейськими фестивалями. Це нинішня студентка Братиславської академії мистецтв Катерина Колісніченка, вона навчається в Словаччині і, значить, дуже цікаві і корисні поради давала нинішнім абітурієнтам. Ну і нам приємно, що на цій онлайн-зустрічі була присутня також і Олена Васильівна Божкова, то вона може підтвердити. А результати нашої вступної кампанії дві тисячі чотири — дві тисячі двадцять п'ять були для нас прекрасні. Наші випускники Катерина Курченко вступила в Карпенка-Карого на курс Станіслава Моїсеєва, Даніела Рибальченко, Елізавета Малюженко, Таїсія Русеско вступили на акторський курс Лесі Самаєвої і Олександра Яреми в Київський Академію естрадно-циркового мистецтва. Марія Матвієва також вступила в естрадну академію на факультет артистів розмовного жанру, це курс Олександра Підана. Єва Резнік і Анна Марія Вискочил потрапили ось на акторський курс Гіо Пачкорії. Звісно, що перед вступною кампанією цього року, дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого, ми подвоїли свої зусилля, навіть напряму зв'язалися з ректоркою Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого, який, звісно, є провідним вишем, куди, значить, хочуть потрапити багато наших випускників. Отже, цього року ми провели онлайн зустрічі з акторкою, режисеркою, викладачкою акторського мистецтва та режисури драми Карпенка Карого Ларисою Себразуменко, з театральним режисером, лауреатом великої кількості міжнародних фестивалів і конкурсів Михайлом Урицьким, який набирав курс мистецтва театру ляльок в Карпенка Карого. Також з зіркою сучасного українського театру, актором Національного театру імені Франка Віталієм Ажновим. Ось Віталій Сергійович набирав цього року акторський курс в Академії циркового естрадного мистецтва. Також дуже цікавий курс у Львові, в Львівському національному університеті. Його набирав Микола Набока, це викладач фізичного театру, засновник і художній керівник мистецького об'єднання «Хвиля». Микола навчався акторській майстерності в Європі, в Ірландській театральній академії і у французькій школі фізичного театру Жака Лекока. І ось оцю школу, школу пластичного, фізичного театру, він і, так би мовити, сповідує і на своєму курсі. І е, нам приємно, що наша випускниця Христина Ославського потрапила на цей курс Миколи Набоки у Львів. Будемо спостерігати. Крім того, наші випускниці Марія Мандлєвська і Дар'я Непліїв вступили на акторський факультет університету Карпенка-Карого. В Київський національний університет культури і мистецтва вступила Валерія Бабенко. І також є випускниці наші, які цього року підкорюють європейські університети. Дар'я Крістіан вступила в Istanbul Culture University в Стамбулі, в Туреччині. Ось бачите, значить, новий якийсь такий напрямок цікавий.
А Софія Чернова поступила в школу драматичного мистецтва Франсуа Флорана в Парижі, во Франції. До речі, цю школу заканчували багато відомих акторів, таких як Софі Марсо і Одрі Тоту. Ну і ми дуже раді за Соню, що і вона зараз буде там навчатися. Для економії часу я не називаю наших випускників, які вступають і до творчих коледжів, і до Одеського театрального художнього училища, Дніпровського, Київського, Львівського, до музичних коледжів, бо вони прекрасні, талановиті одеські діти. По підсумку ми можемо впевнено сказати, що отакий фестиваль «Театр.PRO», який ми маємо надію наступного року вже провести в повному обсязі, тобто наживо офлайн, та навіть і в варіанті Zoom-консультації цей формат працює і дає чудовий результат. До речі, для всіх охочих на нашому Ютубі Одеської театральної школи є відео всіх зустрічей, консультацій з тими прекрасними майстрами, яких я назвав, і ви можете подивитися і запропонувати вашим учням подивитися ці зустрічі. Я вважаю, що це буде корисно. Закликаю всіх колег, звісно, підписатися на YouTube Одеської театральної школи, а також на сторінку фестивалю «Театр.PRO», де будуть новини про подальші наші зустрічі. Ну і, звісно, на мою сторінку особисту «Ткач-перекладач». Це дуже цікавий проєкт, може вам буде він теж корисним. Дякую за увагу, гарного всім дня і гарних випускників наших творчих дітей.